Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю всіх українців у всіх куточках світу, своїх земляків. Сьогодні 21 серпня, 18:50. Парілка страшна, мозги закипають. Значить, будемо ми дивитися на 2 дні, 22 і 23, люди, 24 я буду більш приділю тоді уваги, там вроді як по градусам повинно бути трошки вже понищення йти по температурі, то хоч трошки воно буде легше тут це все роздивлятися, ці військові речі, бо на них дуже багато входить сили енергії, чим на от розклади, які обичні для людей, оці всі наші чотири стихії. Так що давайте на 2 дні я подивлюся, тому що я просто не дуже зараз маю сил, а це дуже важливо, 24. Хоча 23 теж воно ж, ви ж розумієте, що вони можуть вночі то зробити з 23 на 24. Давайте подивимося взагалі на 2 доби 22 і 23 місто Запоріжжя. Бачите, донышко яке непогане. Так, трошки я тут поміняла пунктики містами. Так що перше ми дивимося енергії. Енергії міста Запоріжжя, які будуть у нас. Бачите, люди повипадали. Тобто йдуть і... Ну, тут гарні всі карти. Оця карта по змінам на чоловіка впала по луні. Угу. Значить, щось якась буде історія тут іменно з чоловічою енергетикою. З чоловічою енергетикою. Тобто по луні це, скажімо так, нервова обстановка. Зміни йдуть не на краще. Чоловіча енергетика лежить між негативними картами. Я хочу роздивитися на зміни. Ось дивіться, у нас на зміни припав клевер, тобто тут пройде по легкому варіанту. Все більш-менш так, ну і слава Богу. І слава Богу. Ну, тут все нормально. Бачите, на жінок впала іменно. Гарна карта, лелеки, тут все нормально. Ну і букетик, так що, в принципі, непогано. Тепер військовий стан мене цікавить.
Так, буде стабільно, стабільно, серйозно, але по луні. Ну, тут вроді як нічого, ви знаєте. Іде рост і по дереву. Щось нове буде. Так. Ну, більш-менш, так собі. Хоча ця башня мені не подобається, що це нове, проблемки якісь, бо вони ж, бачите, пройдуть по клеверу. Да, ось, пожалуйста. Ну, пройдуть вони ось так. Стабільненько, да, по кольцу. <laughs> Стабільненько по кольцу криси. Ай, так, ну ладно, давайте глянемо, чи будуть у нас постраждалі. Це такий розклад на місто, але він такий, знаєте, вже ми прощупуємо ситуацію. Ідуть криси, ідуть і коса. Лілія лежить між косою і крисами. Да. Можуть таки статися речі, хоча коса вона ось, я доклала гору, да? І коса йде в сторону гори. Тобто, по факту, вона її буде зрізати, цю гору. Ой, ось, бачите, і буде дерево. А тут у нас, що тут новеньке? Ключик ми будемо мати від цього. Ну, дай Боже. Вроді, як, знаєте, такі карти тяжкуваті, але вони супроводжуються такими гарними, серйозними картами, позитивними. Так, далі. Далі дивимося ми радіаційний фон для Запоріжжя на ці дві доби. Змія посередині, по краям позитивні карти. Трошки вони будуть там хотіти нам отруїти життя. Звісно, йдуть зміни по трансформації. Так, ось щось воно буде там робитися. Але в цілому, бачите, ось вони що хотять. Вони хотять щось зробити, але падає розвілка, і коса зрізає цю розвілку. Ну, по ітогу, бачите, в нас все одно тут буде лілія. Ситуація стабілізується, але вона, ну, закрита. Що ми маємо з Енергодара? Ми ж нічого звідти не маємо. Ще хочу вам сказати, що поки вони там сидять і вони оттуда не втекли, вони особисто такого чогось робити не будуть. Вони не придурки. Так що, таке. Це от коли вони почнуть виїжджати, ото вже буде питаннячко. Так, далі.
Давайте подивимося влада. Бо я, чесно кажучи, ото дивилася і нам показувало, що владою зайнялися. І я потім по ленті подивилася, що у Куртєва там. Тільки я не зрозуміла, це опять був обиск, чи це про той старий розказують. Я щось так і не зрозуміла. Ну, коротше кажучи, піднялась опять ця історія. Так що будемо дивитися її розвиток. І давайте подивимося, що ж там влада, як вони себе, наша міська влада запорізька, як вони себе будуть почувати на ці дві доби, що вони там собі думають, відчувають та що там вони роблять. Ну, прям таки випав во всій красі. І по хресту працює, несе хрест, падло. <laughs> Несе хрест. Да, бачите? Роздоріжжя, оце він так працює. Він щось десь повідомляє, має справу з якимись, щось з кимось переписується. Ну, мабуть, а ну, з ким він переписується? Ну, скоріш всього, він вирішує свої особисті проблеми, по луні в нього проблеми йдуть, і там йдуть перемовини. І оце всі переписки, рішення, але вони ці рішення зрізаються косою, і опять стоїть він на роздоріжжі. Коротше, і це ж він там не один, це їх там ціла шайка-лейка, тому вони ось працюють. По хресту прямо от їх вже все, знаєте, ну треба ж працювати. Оце час вони працюють, але деякі з них ще все одно там потихеньку до кого ще не добралися, ще крадуть. Але оці вони, звісно, бачите, страдають, бідні, що їм треба працювати. Це як хрест їхній. Подія там в них серйозна, речі серйозні. Подивимось потім окремо, я зроблю на живу долю, подивимось, як він цей раз викрутиться чи не викрутиться. Той Куртєв мордяку наїв. Так, ну і, в принципі, давайте глянемо по людям. Чим будуть жити люди, містяни в місті Запоріжжя ці дві доби. Домою, роботою, змія. Давайте трошки розкрию. Трошки розкрию змію. Обмани, бачите, обмани і зради, і обмани, і це все неприємно. Щось новеньке ще буде по башні.
А тут по башні я вам хочу сказати, що чим люди живуть? Люди живуть тим, що хочуть, щоб скоріше вже оця влада получила по заслугам. Таке відчуття йде. Бо Лілія це і це власні структури. Ну і людям до серця, якщо з ними там вже в кінці кінців якось будуть. Таке відношення у людей до влади, бачите, по луні, оця брехня, все це пре. Я вам скажу, по великому рахунку, люди зараз трошки от почали, ну, знаєте, да, реально ми радіємо, що їх взяли за сраку, а що тут такого? Да, ми радіємо. Всі розуміємо, що це проблематично, що це не ясно і що з ними буде, але радіємо. До серця нам прилягли ті всі події, так що таке діло. А так, робота і праця, бачите, дім, сім'я, близькі – це те, чим живуть наші люди. Так, ну все, я закінчила цей розкладик, трошки ми пробіглися. І буду далі вже по районам, але я сокращу трошки там, як вже піде. Все, почуємось, побачимось. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. І па-па.